А зараз чого ви протокол не складаєте? Зараз протокол складаєте.
Я же не в розыске.
Зараз ви протокол складаєте.
Ви хто така?
Сусідка.
Відповідно до діючого законодавства, закону України про національну поліцію, я вас обмежую доступ до визначеної території на 5 метрів.
Та ви що?
Відійдіть, будь ласка. Да.
Я на 5 метрах. Я на своїй території, да.
Все, тут, все, тут і тут. Я говорю, стойте тут.
З якого дива?
Тому що я вас обмежую до доступу.
Я громадянка України і хочу, де хочу, там і йду.
Я розумію. Супер. Я вам ще раз скажу.
Зараз складайте протокол. Зараз складайте протокол затримання.
Ми розберемося.
Ні, зараз складайте.
Склали вже.
Ви порушення не склали.
Склали вже. Склали вже.
Покажіть.
Що, кому?
А де свідки, де поняті?
<clears throat> Свідки на от, нагрудна бодікамера працює.
Складайте протокол зараз.
Ага.
Я щас викликаю поліцію.
Дуже добре. Та викликайте, я ж з поліції.
Да.
Відійдіть від автомобіля, що ви ходите біля машини? Відійдіть, я сказав, від автомобіля.
Ви не маєте права робити противозаконні дії.
Я все маю право. Це ви вважаєте, можете оскаржити їх в судовому порядку.
Да невжелі? Ви мене не чіпайте руками.
<clears throat> Ви мене чіпаєте, я кажу, до автомобіля не підходимо.
Ви мене не чіпайте.
Що не чіпаєте?
З якого дива?
За кого що я вам повідомив? Відповідно до 39 статті закону України про національну поліцію, я вас обмежую доступ до визначеної території.
Та ви що? Ви мене не штовхайте.
Я стою, хожу біля автомобіля.
Ви руками мене трогаєте.
Я руки вот в мене. Та в мене камера працює, трогнута.
І в мене камера працює, і в мене.
Супер, якими руками трогаємо?
Ви мене не штовхайте, ви не маєте на це права.
Угу.
Зараз ви не маєте права забирати телефон і обмежувати людину в її правах.
Відійдіть від автомобіля.
З якого дива?
Та що ви стоїте?
Цей автомобіль куплений за мої податки, поняв?
А, ваших податків 4 гривні, чому не б'єте?
Це за мої податки ти тут стоїш.
4 гривни на рік ваші податки, невже?
Невже? Неважно, це питання до держави.
Я зі своїх податків 600 гривень в місяць плачу вашим пенсіонерам пенсію, да.
Да?
Отримується з моєї, да, 600 гривень в місяць.
Я працюю і плачу.
600 гривень в місяць, а ви платите 4 гривни на рік.
Неважно, я плачу 42% від своєї зарплати.
4 гривні на рік. Відійдіть, що ви стоїте на проїзній частині. Це що відносно вас складає адміністративний протокол. Та відійдіть від автомобіля.
Попробуйте. Ось о, подонки, які обмежують людину в її правах.
Та ні, говорю, да не трушу ви. Я кажу, не лезьте до автомобіля.
Покажи своє обличчя. Бугаїна, Бугаїна, покажи своє обличчя. Покажи своє обличчя.
Ви машину!
Покажи своє тварюка.
Що ви робите?
Тварюка, покажи своє обличчя. Хто ти?
Відійдіть, я ще раз скажу, ви зараз будете затримані!
Та неужели?
Руки від мене! Що неужели?
Від мене руки, від мене руки забери.
Не дай Бог, ще раз до автомобіля підійдіть, я вас попереджаю, ще раз підійдете до автомобіля, ви будете затримані.
Від мене руки забери, від мене.
Я вас попередив.
Невже? Покажи своє обличчя, ти. Ти не маєш права ховатися. Ти не маєш права ховатися. Ти не маєш права ховатися.
Нормально, я зараз скажу, ви зараз будете затримані.
Попробуй.
Що попробуй?
Ти ще не знаєш, з ким ти зв'язався.
З ким?
Попробуй. Попробуй. Покажи своє обличчя, хто ти, тварь.
Не дай Бог, не дай Бог, в мене працює камера, я вас